Доброго дня! Відеоінструкція по керуванню приладом Nokta Triple Score або ж Score 3. Натискаємо і вмикаємо прилад. Розберемо головне меню та кнопки керування. Великі цифри – це значення VDI, якими прилад намагається оцінити, який метал є перед ним. Далі бачимо тут шкалу чутливості, потім орієнтовну глибину до цілі, робочу частоту, потім шкалу дискримінації, режим дискриму, відповідну програму, користувацькі налаштування, рівень заряду батареї та рівень підсвітки. З верхніми кнопками все доволі таки зрозуміло, плюс-мінус вправо-вліво, а нижні кнопки йдуть багатофункціональні. І, наприклад, ця кнопка відповідає за зміну частоти і за відлаштування від перешкод, якщо її затиснути. Тут у нас зміна режиму дискриму та пінпойнт, відповідно, якщо затиснути кнопку. А ця кнопка відповідає за додаткові налаштування та вімкнення-вимкнення приладу. Для того, щоб увійти в меню налаштувань, натискаємо один раз кнопку живлення. Першим параметром у нас іде баланс ґрунту. Він може бути як ручним, автоматичним. Для цього затискаємо кнопку пінпойнтера та качаємо котушкою вверх-вниз. Та є можливість режиму відслідковування. Для цього натискаємо коротко один раз кнопку пінпойнта. Наступним параметром у нас іде швидкість відновлення, яка регулює, наскільки швидко металошукач відгукається на ціль. А також тут є підпараметр режим ДТ. Цей режим спеціально розроблений для глибоких цілей саме по чорноземах України. Наступним параметром у нас йде Iron Filter, який дозволяє ефективно відсіювати залізо, ржаве залізо, гниле залізо, яке часто потрапляє у колір. Далі у нас іде гучність роботи самого приладу, плюс-мінус, тут все доволі таки просто. Потім підсвітка, є 5 рівнів статичних та 5 автоматичних. Тобто це буде економити ваш заряд батареї. Наступним параметром у нас іде підключення безпровідних навушників. Для цього вмикаємо, переходимо на значок Bluetooth, натискаємо на значення 1 і чекаємо, поки навушники підключаться. Після успішного під'єднання навушників ми отримуємо ось таку безпосередню позначку на екрані. Для того, щоб виводити звук і на навушники, і на динамік приладу, тут є такий параметр. Переходимо на Bluetooth і натискаємо кнопку плюс на параметр 2. Для того, щоб від'єднати навушники або скинути їх з даного приладу, переходимо в параметр 1 і натискаємо кнопку Pinpointer.
Навушники успішно від'єднано. Далі йде параметр шумопоглинання для того, щоб стабільніше працювати приладу в складних умовах. Далі є можливість зберегти ваші налаштування та параметри роботи. Це доволі таки зручно, коли ви працюєте одразу на кількох місцевостях та на кількох ґрунтах. Для цього переходимо, обираємо відповідну комірку, затискаємо кнопочку пінпойнтера і отримуємо відповідну анімацію. Наступним параметром у нас іде прийняття та відхилення цілей. Це доволі таки зручна функція, яка дозволяє відсіяти багато одноманітних небажаних цілей. Наприклад, золоті ауреуси. Ви не знаєте, що з ними робити, жінка з дому виганяє. Переходимо, знаходимо цю ціль на шкалі VDI, натискаємо кнопочку пінпойнтера і ми відсіяли відповідний сегмент. Для того, щоб повернути все, можна вручну, можна так само за відслідковуванням VDI повернути видалений сегмент. Далі у нас іде одразу кілька параметрів, наприклад, кількість тонів, який дозволяє налаштувати потрібну озвучку, саме комфортну для вас. Потім гучність заліза, відповідно пороговий тон, гучність слабких сигналів, яка дозволяє знаходити дуже глибокі знахідки або знахідки на вибитих місцях. Також є віброрежим і ліхтарик. Це доволі таки зручна функція, особливо коли ви користуєтеся приладом саме в темну пору доби. По програмах. Тут є також режим Relic, і я рекомендую його застосовувати для досвідчених користувачів, тому що там є багато додаткових функцій, додаткових налаштувань, які ми не розглядали в цьому відео. Кого цікавлять конкретні налаштування для ваших ґрунтів, для ваших місцевостей, для ваших умов, є ось такий файлик з налаштуваннями по кожному з параметрів і з простими інструкціями по налаштуванню. Знайти його так само, як і замовити прилад Nokta Triple Score з додатковими подарунками, можна на сайті металоіскателі.com.ua або за номерами телефонів.